Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки.
Поради професіоналів у новому телепроекті «Запитайте в аптеці».
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.
Краса врятує світ – слова російського класика Федора Достоєвського. Мабуть, у цю просту істину колись вірили і жінки в Індії, дбаючи про свою зовнішню красу, коли для вмивання не використовували мила, натомість користувалися герміцидним кремом з куркумою, до складу якого входило борошно бобових або лушпиння пшениці. Лушпиння пшениці усувало змертвілі клітини шкіри. А що ж тепер рятує красу? Що варто знати, аби вдало обрати цього так званого рятівника? З цим запитанням сьогодні ми з вами завітаємо до аптеки. Косметичними засобами якої марки ви користуєтесь і де саме їх купуєте? В спеціальних магазинах, в супермаркетах чи в apteci?
Перше користуюсь лише кремами для обличчя, будь то денний крем або нічний, та загалом блисками для губ та косметика.
Довіру більше там викликає, де є професійний консультант, який не тільки так просто з вулиці прийшов, а якийсь там має медичну хоча б якусь освіту.
Ні в якому разі не людей, які ходять по вулиці і розповсюджують ту косметику. Звичайно, я купую її <clears throat> в аптеках, то само собою.
Про косметику, яку можна знайти виключно у аптеках, сьогодні нам розповідатиме завідувач аптеки Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино.
Добрий день.
Знаємо, що є косметика, яка продається лише у аптеках. Отож скажіть, будь ласка, чим, власне, вона особлива?
Багато всесвітньо відомих виробників косметичних засобів представляють свою продукцію саме в аптеках. Віднедавна фірмова косметика провідних європейських марок Віши, Лієрак, Ур'яж, Фіто, Біодерма, Нюкс є і в Україні, зокрема в кращих аптеках нашого міста.
Ця оригінальна косметика виробляється у Франції. В основу її виробництва покладено сучасні наукові технології та чіткі вимоги фармацевтичної промисловості. Косметичні засоби марок Віши, Ур'яж, Лієрак, Фіто, Біодерма, Нюкс створені для догляду за шкірою обличчя і тіла, для покращення стану волосся, для жінок та чоловіків усіх вікових категорій. Усі засоби розроблені на основі натуральних компонентів у поєднанні з цілющими властивостями рослин і ефірних олій. Така косметика є безпечною, гіпоалергенною, тестованою на чутливій шкірі. Її ефективність доведена лікарями-дерматологами. У цій косметиці немає штучних барвників та ароматизаторів. Вона поміщена у екологічну упаковку, має так само, як і ліки, термін придатності. Текстура цих продуктів винятково ніжна, креми швидко всмоктуються шкірою, мають витончений аромат.
Пані Ірино, а чому ж відомі французькі виробники косметики довіряють саме аптекам?
В аптеках є належні умови зберігання косметичних засобів, контролюється відповідна температура та вологість повітря. Аптека є надійним гарантом оригінальності торгової марки, адже надходить ця продукція в аптеки безпосередньо від виробників. Фармацевти проходять належне навчання для того, щоб допомогти клієнтам кваліфікованою допомогою, як і при виборі косметичного засобу, так і по правилах його застосування.
Чи знаєте ви, як правильно доглядати за шкірою? Чи відомі вам правила підбору і використання косметичних засобів?
Знаю багато, як підбирати, як користуватися, бо в мене є свій косметолог, який допомагає мені підібрати косметику та як правильно її наносити.
Три основні правила: спочатку очищення, тонізування та якісь креми, зволожуючі.
Спеціальні креми, скажімо так, для кожної ділянки шкіри. Під очі, для Т-подібної ділянки обличчя, тому що у мене змішаний тип шкіри і, власне, ця ділянка потребує підсушення. Ну і на ніч нічним кремом. Хоча мій чоловік каже, що я проводжу забагато вечором <laughs> часу біля того зеркала.
Як правильно підібрати косметичний засіб та які фактори при цьому слід враховувати, сьогодні нам розповідатиме медичний представник торгової марки «Лієрак» у Львові, провізор Ірина Токаржевська. Доброго дня, пані Ірино. Отож, скажіть, будь ласка, на що варто звернути увагу при виборі косметики?
Дуже часто в apteci ми зустрічаємося з тою проблемою, що жінки обирають креми або інші засоби догляду за обличчям, тілом, волоссям, які зовсім не відповідають потребам їхньої шкіри. Тому основне завдання для спеціаліста – це з'ясувати потреби клієнтки, що саме вона очікує від даної продукції, відповідно до цього підібрати і пояснити, як правильно застосовувати той чи інший косметичний засіб. Щоби косметичні засоби принесли очікуваний результат, потрібно дотримуватись таких простих правил. Підбирайте креми відповідно до типу вашої шкіри. Визначити тип шкіри вам допоможе лікар-косметолог або фармацевт. Застосовуйте засоби відповідно до вашої вікової категорії. Щоденна програма догляду за шкірою включає в себе такі етапи: очищення, тонізування, зволоження та живлення. Краще, якщо ці всі засоби будуть однієї косметичної марки, адже у такому випадку вони доповнюють дію одне одного. Застосовуйте косметичні засоби чітко за призначенням, дотримуйтесь регулярності та послідовності нанесення. Не очікуйте вражаючого ефекту після одного-двох нанесень. Обов'язково включайте в свою програму щоденного догляду за шкірою тональні креми та додаткові засоби, такі як маски очищуючі глибокої дії, скраби та ексфоліанти, заспокійливі, зволожуючі маски, маски з ефектом ліфтингу, бальзами для губ, Правильно наносити креми на обличчя. Зверніть увагу на поради спеціаліста під час застосування кремів під очі, під час застосування косметичних сироваток, кремів з ефектом ліфтингу та таких новітніх засобів, які представляє компанія Лірак на нашому ринку, як ексклюзив Солюпач, тобто розчинні пластирі від зморшок. Зберігайте косметичні засоби при кімнатній температурі, щільно закритими, слідкуйте за термінами їх придатності, захищайте від попадання прямого сонячного проміння. Також хочу нагадати, що косметичні марки «Ексфоліат», «Біодерма» та «Фіто», які представлені в аптеках нашого міста, мають у своєму асортименті і спеціальні лікувальні засоби. Їх застосування допоможе ефективно вирішити проблеми у підлітків, чоловіків та жінок, такі як вугрі, акне, розацеа, купероз та атопічний дерматит. Лікує ця косметика також шкіру голови і волосся. З успіхом застосовується при випадінні волосся, при лікуванні лупи, себорейного дерматиту та псоріазу. Підібрати відповідні засоби вам допоможуть консультанти в аптеках або лікар-косметолог.
Чим, окрім традиційних косметичних засобів, ви користуєтесь для покращення стану шкіри, волосся, нігтів? Можливо, приймаєте якісь особливі продукти або препарати?
Що стосується шкіри, то для мене першим необхідним засобом є термальна вода.
Використовувати морську сіль та сік лимону, він дуже укріплює нігті.
Притримуюся натуральної косметики. Насамперед з п'явок, витяжка з п'явок, це зараз дуже популярно і воно не викликає ніяких алергій. Це мені, власне, подобається. Також звертаюся до дитячої косметики, тому що вона не викликає, знову ж таки, тих алергій і не є така чутлива.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи є в аптеках ще якісь засоби, окрім лікувальної косметики, для покращення стану шкіри, волосся, нігтів, можливо, спеціальні таблетки або капсули?
Звичайно, кожна жінка, дбаючи про своє здоров'я та красу, може підібрати в apteci спеціальні препарати, які призначені для покращення стану шкіри, зміцнення волосся та нігтів. Це, як правило, різні комплекси, до складу яких входять екстракти лікарських трав, вітаміни та мінерали у спеціальних поєднаннях та дозуваннях, інші корисні речовини. Приймають такі препарати внутрішньо у вигляді таблеток чи капсул, довготривалим курсом до 3 місяців. В результаті їх регулярного прийому шкіра набуває здорового вигляду, покращується структура волосся, зміцнюються нігті. Придбати такі препарати можна без рецепта лікаря. У виборі вам завжди може допомогти фармацевт.
Сподіваємося, пані Ірино, що краса все ж таки врятує світ, а львів'янки завжди знатимуть, як врятувати красу. Спасибі вам, пані Ірино, за розмову, а вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
У 16 столітті блідий вигляд обличчя був надзвичайно модним. Аристократичні дами для досягнення бажаного ефекту навіть використовували жуків, аби відняти кров від обличчя. Щодня ми контактуємо з різними сполуками і речовинами, корисними і шкідливими, приємними і не зовсім. Нерідко страждаємо від проявів алергії. Як виявити її ознаки і, що не менш важливо, як запобігти алергічним реакціям, дізнаватимемося у наступній програмі, коли знову разом з вами завітаємо до аптеки. Здоров'я вам!
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.